Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Команді розслідувачів Evocation Info вдалося дізнатися, що авіаракети Х-59, які російські окупанти дедалі частіше випускають по цивільних об'єктах і житлових будинках України, конструює МКЛ «Райдуга», що розташована в місті Дубна Московської області. Головний конструктор Х-59 Ігор Селезньов помер 2017 року після тривалої тяжкої хвороби. Однак його справа живе, повідомляє Стратком ЗСУ в Telegram. За модернізацію цих ракет безпосередньо відповідає генеральний директор «Райдуги» і четверо його заступників. Кожен з них, як і рядові співробітники бюро, мають бути покарані за смерть невинних українців. Йдеться у повідомленні. Ракета Х-59 «Овод» за кодифікацією НАТО AS-13 King Bolt – радянська і російська високоточна авіаційна ракета класу повітря-поверхня середнього радіусу дії, призначена для ураження важливих наземних та надводних об'єктів противника, прикритих ППО, що візуально виявляється оператором у будь-який час в день у простих метеоумовах, а також різновиди для добового та протикорабельного застосування. Росія 26 січня завдала масованого ракетного удару по території України. Противник здійснив 55 пусків ракет повітряного та морського базування. Йдеться про ракети Х-101, Х-555, Х-47 «Кинджал», «Калібр» та Х-59. Про це у Telegram повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Ракети запускали з літаків Ту-95, Су-35, Міг-31К та кораблів з акваторії Чорного моря. Силами і засобами протиповітряної оборони Збройних сил України знищено 47 крилатих ракет, 20 з них в районі столиці. Крім того, 3 із 4 керованих авіаційних ракет Х-59 не досягли своїх цілей. Загалом Х-59 «Овод» – це ще радянська дозвукова ракета, яка була створена у 70-х роках та мала вирішити завдання знищення цілей, які були захищені зенітними ракетними комплексами середньої та більшої дальності. При створенні ракети розробники пішли шляхом компіляції вже відпрацьованих рішень, зокрема взявши телевізійну головку наведення з ракети Х-29Т. Механізм пуску виглядав доволі прогресивно, ракета передавала по радіоканалу зображення з голови, а оператор міг керувати нею, наводячи на ціль. Водночас дальність пуску Х-59 у першій версії становила всього 40 кілометрів, а якість зображення була настільки низькою, що використання ракети було ефективним лише у сонячну безхмарну погоду. Після розвалу СРСР роботи над Х-59 продовжились, і ракета була майже повністю видозмінена, отримавши індекс Х-59М. Дальність кардинально збільшили, встановивши замість твердопаливного малогабаритний турбореактивний двигун. Разом із покращенням командного зв'язку це призвело до збільшення дальності до 115 кілометрів. Вже на її базі була створена протикорабельна ракета Х-59МК, яку вперше показали у 2001 році. Вона має власну активну радіолокаційну головку самонаведення та дальність до 285 кілометрів. І саме з Х-59МК вже пішов подальший розвиток ракети.
Зокрема, Х-59 МК-2, яка була представлена у 2009 році, нібито отримала просунуту систему наведення, яка дозволяла цілодобове використання ракети. Вона включала інерційну систему, супутникову навігацію та електронно-оптичну головку самонаведення із системою розпізнавання орієнтирів по маршруту польоту і цілі. Про широке розповсюдження цієї ракети інформації немає, але певні висновки щодо реальних результатів розробки можливо зробити на основі демонстрації у 2021 році чергової модернізації Х-59 МКМ. В ній було вирішено відмовитись від електронно-оптичної системи та забезпечити точність лише інерціально супутниковою системою наведення. Крім дальності, всі інші характеристики Х-59М залишились майже незмінними. Вага бойової частини від 280 до 310 кг, швидкість польоту високий дозвук 0,9 маха. Серед носіїв Х-59М сучасних версій зазначають Су-30, Су-34, Су-35 та Су-57. Вартість Х-59М, МК-2, МКМ не розголошували, проте у будь-якому випадку вона нижча за повноцінну далекобійну крилату ракету. Водночас перейти на найдешевші бомбардування звичайними бомбами РФ не може, бо остання спроба призвела до масового птахопаду серед російських літаків, які стали досяжними для українських засобів протиповітряної оборони. В цій ситуації використання модернізованих версій Х-59 є певним компромісом. Водночас невідомі ані запаси сучасних модернізацій Х-59 МК-2, МКМ, ані кількість російських пілотів, які вміють її застосовувати та ще не були збиті. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.